Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудова класика, давній пляцок такий, сирна вишиванка. Ось який у розрізі, зараз я вам покажу. Кому цікаво, готуємо разом. Готуємо сирну макову вишиванку. Тут у мене є молотого маку 150 грам і 150 мл води. Я просто його отак запарюю. О. Стільки маку, стільки води. Все, просто отак я його запарю. Розмішую. І поки буду готувати тісто, поки буду, то мак собі напариться. Накриваю і його залишаю. Готуємо тісто. Тут у мене є 550 грам муки. Я даю так більшу частину, як половину. Але спочатку я добавлю, тут у мене є 110 грам сметани. І добавлю в неї чайну ложку амоніаку. Ось так. І він собі за той час перешумує, поки ми будемо робити. Так, до цієї муки додаємо 300 грам масла. І будемо його січити. Всипаємо сюди 100 грам цукру, всипаємо цю сметану з амоніаком, відділяємо два жовтки. Білки окремо кладемо і замішуємо. Таке тісто. Ділимо це тісто на половину. До одної половини даємо ще трошки муки. Тут у мене вся не пішла. О, то десь залежить від сметани, яка є, від того. Цю трошки підмішуємо одну частинку з мукою. Ділимо цю на дві частини ще, оцю білу. Дві частини кладемо у холодильник. Цієї частини додаємо отак 3 чайні лижки А какао. Так само. І вимішуємо. Я додала ще одну чайну ложку какао і тісто розділюємо так на дві частини, а це тісто кладемо у морозилку. Готуємо макову начинку, масу. Тут у мене два білки є, щось я лишило від тіста. Добавляю ще один білок сюди, а один відкладаю. Добавляю тут щіпочку солі і збиваю зі 150 грамів цукру. До цього добавляю цукор. Тепер ця маса, дивіться, яка вона стала густа вже. І будемо додавати. Вона охолола, стала густа, яка чудова. І потрошка будемо додавати ці білки в неї. І розмішувати. Ось так. Робимо сирну масу. Тут у мене є кіло 250 грам сира. Добавляю сюди 200 грам цукру. Добавляю сюди той жовток один. Добавляю сюди 3 яйці. І збиваю. Дві лишки манки, і тої крохмалю ще я дам. Дві лишки. І це все перебиваю. Ще добавлю пів пачини ванільного цукру. У мене тут є 16 грам, десь 8 грам ванільного цукру. І збиваю далі. Я добавлю ще дві лишки сметани, бо у мене сир з морозилки і він такий сухіший получив. А якщо у вас такий м'який сир, то не треба, аби був такий ніжніший. Ось така вийшла тепер ніжна маса сирна. Беремо з холодильника одну частину тіста і будемо розтачувати на бляшку. Бляшка у мене 22 на 36. Я все таку бляшку користуюся.
На це тісто викладаємо половину цієї маси макової, виливаємо. На цю макову будемо викладати половину сирної. Затремо зверху цим тістом з морозилки коричневим, шоколадним. І будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів десь 40 хвилин. Кладемо випікати. Аналогічно будемо робити другий такий самий корж. Готуємо крем. Тут у мене є 300 грам масла, і до цього масла будемо збивати це масло, і до цього масла буду додавати згущенки 400 грам, або хто любить солодіще, може 500 дати. Поступово додаємо згущенку. У мене згущенка, я люблю давати отаку. Це не реклама. Ось такий вийшов у нас крем. Тепер ми його будемо, такі вийшли коржі два, і тепер ми будемо збирати пляцок. На цей корж ми викладаємо цей крем. Розмащуємо його файно по всьому. Зверху я додаю ще в'ялених вишень, так жменьку. Або можете родзинки дати. Я даю так вишню, впихаю отаку. Або взагалі можете не давати. Зверху накладаємо другий пляцок, але вже тим отаку. Ось так. Розтоплюємо шоколад. У мене ось такий, може бути будь-який. От, і ломимо і тут 50 грам, кусочок масла, десь грам 50. Ось, і будемо розтоплювати разом. Заливаємо зверху ось таку.
Притрушуємо трохи ще кокосову отак стружку. Ось таку. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таку зробимо. А ще можу тут кадати по вишенці отако. От, отак. Так само. До зустрічі! Пляцок такий, сирна вишиванка. Ось який у розрізі, зараз я вам покажу. Ось такий. Ось такий вийшов у нас пляцок. Дивіться, яка чудова класика, яка чудова класна смакота. Так що готуйте.